Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Гостя нашої сьогоднішньої програми у свої шість років вже встигла здобути призові місця у багатьох вокальних фестивалях та конкурсах, як всеукраїнських, так і міжнародних. Також дівчинка самостійно пише музику та має дуже амбітні плани на майбутнє. І саме про творчий шлях юної співачки ми і поговоримо зі співачкою та піаністкою Нагаєць Поліною та мамою співачки Нагаєць Юлією. Вітаю!
Доброго
А, Поліна, давай почнемо з того, взагалі, як ти почала займатися музикою та як давно, незважаючи на твій такий юний вік.
Добрий день. Я почала співати, коли тільки навчилася розмовляти. Але потім, щоб розвивати мій талант, я дивилась мультики, і там були пісні.
Угу.
Я там захотіла їх співати. Я їх співала, співала. Для того, щоб розвивати мій талант, мене повели в гуртки. Я там співала з трьох років, потім мені чотири сповнилось, потім п'ять, а потім шість. Ми пішли в музикальну школу. Ми почали співати серйозні пісні.
Угу. Навіть так, вже серйозні пісні. А в якій школі ти займаєшся?
Я займаюся в музичній школі номер п'ять.
Угу. Чудово. А, так, нещодавно ти стала переможницею міжнародного фестивалю, так? От розкажи нам трошечки про нього.
Це був фестиваль
Це був фестиваль «Спілка молоді».
Так, що це був за фестиваль?
молоді.
Молоді.
Україна, Болгарія,
Україна, Болгарія, Франція, Польща і Америка.
Франція, Польща і Америка.
Так, тобто були учасники з цих країн.
З, ус- з усіх країн, а судді були з цих п'ятьох країн.
Так. А, як, як ви потрапили на цей фестиваль?
Ми вже колись в минулому, здається, році приймали і нас запросили, прислали лист і запросили на участь в цьому фестивалі. І ми надіслали відео, так, так як зараз війна, немає можливості їздити, ми надіслали відео, наше відео оцінили дуже дості-, достойно і дали гран-прі за нашу пісеньку.
Чудово. А що найбільше тобі запам'яталося з цього фестивалю, Поліна?
Мені запам'яталося, що він був з п'яти стран, були судді, і мені запам'яталося, що у цьому фестивалі я отримала моє останнє гран-при, яке я отримала поки що, восьме.
Так. Чудово. Тобто за такий короткий, вже вісім, вісім грам.
Так, так. Ну, у нас ще є гран-прі по фортепіано. Ми ж не тільки співаємо, ми ще граємо на фортепіано.
Так, а ще ж відомо, що ти, крім того, що ти співаєш, граєш на фортепіано, ти ще й сама пишеш пісні. Вже в такому юному віці.
Так.
От розкажи нам більш детальніше про це.
Як ти пишеш пісні, як це відбувається, як це до тебе приходить?
Я спочатку придумую слова, а потім я придумую мелодію. Потім я йду домой та хочу набрати цю музику на фортепіано.
Сідає за фортепіано
Ми навіть починаємо, ну, наші розігровки фортепіано з моїх видумок.
Наспівувати. З мелодії, з які, з мелодії, які вона придумала. У нас вдома є фортепіано, і вона, якщо щось захотіла, в неї там в голові щось там прийшло, якась ідейка, вона сідає і починає писати, починає наігрувати. А потім навіть бере нотну тетр-, зошита нотного і записує туди нотками.
Чудово, просто в такому юному віці такі
Ну, пісеньки ще дитячі такі, ще, ну, вони вже такі, хоча й дитячі, але не просто набор яких-то
Ще я колись придумалась,
звуків там, так.
звуків там, так, вона в неї, ну, я думаю, буде, буде будуще в неї.
Ти хотіла доповнити щось.
Так.
я хотіла сказати, що я після першої мелодії я, я придумала чисто вокальну музику, а потім я придумала чисто фортепіанну музику.
Чудово, ну і ти, ти просто молодець. А скажи, будь ласка, з якою піснею ти перемогла на а, фестивалі? Яку ти пісню виконувала?
Я виконала пісню «Лісовий бал».
Так, а можеш ти нам е- невеличкий шматочок заспівати акапельно цієї пісеньки?
Гаю біля річки стрекози сестрички зібрали знайомих на бал. На скрипці цвіркунчик, веселий стрибунчик, чимало мелодій зіграв.
Чудово, чудово. Ти, ти молодець, ти дуже гарно, гарно заспівала. А, пані Юлію, хочеться запитати у вас, так? От коли ви помітили талант доньки і ви зрозуміли, що от треба, треба займатися саме вокалом і саме музикою.
Як от почала співати, і ми бачимо, що вона не просто співає будь-що, а в неї виходить. Ми повели зразу до дитячого гурточка, а там її вчитель виділив, вона з усіх виділялася. Ми зрозуміли, потрібно далі йти. Ми пішли до колективу в Кузю біля дому, так.
На спочатку ми ходили в Кузю, потім ми ходили в Сардіс, а після Сардіса ми е, вирішили втікти.
А потім ми пішли в Сардіс колектив.
Не вирішили втікти, ми вирішили розвивати далі, тому що музичне будуще, майбутнє потрібно.
І, і, і пішли в музичну школу.
І ми пішли до музичної школи. В п'ять років ми пішли до, нас взяли до музичної школи. Зразу ж це ж фортепіано і вокал.
Так. А, а, під час інтерв'ю, так, Поліна сказала, що було вісім гран-прі. Так? От, от, от уже, уже за одне ми знаємо, так?
Так, вісім гран-прі.
От міжнародний.
Ось за півтори, за місяць там з невеличким хвостиком у нас чотири гран-прі. А ще у нас чотири, це були в минулому році. Два було у нас фортепіано і два ще вокальні були.
А,
Там вона україночку співала, по фортепіано у нас що Бах, да? Бах у нас, два, по-моєму, Бах, вона мінует Баха грала, нам дали гран-прі, і два вокальних у нас були.
Так, ба. Да, мам.
а це також були міжнародні конкурси?
І все, все українське, і міжнародні. Я вам за ті вже, ну, якщо чесно, у нас так багато нагород, у нас багато перших місць. Я все не можу вже пам'ятати. А, саме перший вокальний, наше саме перше гран-прі, це такі були емоції, це був Греція. Це вокальний був у нас піснею «Україночку» в своїх п'ять рочків. Греція. Це я була там, <laughs> я була там в шоці просто, коли прийшли результати, мені написали, що Поліна Нагаєць, гран-прі.
Мам, можна я кое-що розкажу? Ми з папою лежали і нічого не ожидали, дивилися фільми. Потім мама неожиданно біжить, улибається та кричить: «Гран-при, гран-при!»
Це перше, так?
Так, так, результати з Греції.
І ми так з папою <laughs> удивилися.
Ти дуже зраділа?
Так.
Чудово. А, ще, чим ще, от, е, крім от першого Греція, так, де ще займали?
Друге було у нас фортепіанне було, це у нас
Третя теж фортепіано.
на, на Западній Україні якийсь був фестиваль всеукраїнський, ну я вже не пам'ятаю його назву, його це, ну ті за два не скажу, може ось за останні чотири, це ж один Польща, оцей, що Поліна розповідала,
Угу.
Потім оцей.
другий у нас гран-прі е, Гармонія, міжнародний, а де він проходив, я зараз там вам не скажу, міжнародний, та також е, вона отримала гран-прі.
Але вони всі за, от, за останні...
Оці чотири, вони буквально за місяць невеличким хвостиком. Ми так, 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 так.
Це, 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 просто, це просто вражаюче, чесно, чесно кажучи, це просто вражаюче. Але, Поліно, хочеться запитати, от зараз я так розумію, що ці всі фестивалі проходять онлайн, так? Онлайн ви...
Так.
Е, як е, тобі? Чи засумуєш ти за сценою? І де, я, як краще виступати все ж таки?
Так, я сумую за сценою. Я дуже сумую за сценою. Мені дуже жаль, що почалася війна, бо дистанційно виступати це якось неправильно.
Ось і не так цікаво.
І не так цікаво. Тих емоцій не переживаєш.
Ось ми трішечки походили в музикальну школу, а потім почалася війна.
Почалась війна і почалося дистанційно.
Ми походили дистанційно. Потім в січні ми пішли очно
Нам дозволили.
Угу.
в музичну школу.
Так, і ну, все ж таки так хочеться повернутися до цього звичного життя, до цих звичних концертів, звичних виступів.
Так, так. Так. Сьогодні був екзамен, наприклад, і такі були по вока... вокальний якраз екзамен в школі був. І е, да, так, нам усе
Він уже був офлайн, так? Чудово.
Перший екзамен по вокалу офлайн.
дозволили, дозволили.
По фортепіано вже було офлайн, а ось по вокалу не було.
Так, це було, ми, ми поза, ну, дистанційно був і екзамен в минулому році.
Тоді перший.
А виходить, і от емоції, от діти виходять на сцену, батьки переживають, діти те, також переживають, вони якось, ну, зовсім не то, як, як дистанційно, а, а виступи на сцені, ну, це коли виходиш, на тебе весь зал дивиться, воно з одної сторони і лячно, з другої сторони і цікаво, ну, емоцій тих нема.
Ну, атмосфера залу, так, глядачі, звичайно.
Так, так, сподіваємося, що все скоро наладиться, і ми будемо все виступати все більше і більше на сценах.
Ну, ну, не можу не запитати, як пройшов сьогодні екзамен?
Сьогодні екзамен пройшов на вищий рівень. Не ставлять оцінки до четвертого
До четвертого класу ще не
Угу.
класу.
ставлять. Є вищий рівень
І є вищий, середній і нижчий. У мене вищий рівень. І це означає, що по вокалу переходжу в третій клас.
Чудово, я, я, я тебе вітаю. Я тебе вітаю, ти молодець.
Дякую.
А які творчі плани на найближче майбутнє?
Ну, я хочу поїхати в Англію та інші всі страни і співати та грати на фортепіано пісні на їхньому язиці.
на їхній мові.
На їхній мові. Тобто ти хочеш вивчити їхні мови, чи ти вже приступила до їх вивчення?
Я трішечки знаю англійську мову.
Чудово. А, пані Юлія, як вам спостерігати за такими високими здобутками вашої доньки? Переповнює вас гордість?
Страшенно, просто гордість, і, ну, емоції зашкалюють. Ми дуже нею пишаємося, ми з нею все це разом переживаємо. Я, мабуть, навіть більше переживаю, чим вона <laughs> переживає. Ну, ми, ми разом, ми, все в нас буде добре, і ми будемо старатися, і <laughs> все буде.
Ми теж переживаємо. Дуже.
А мама і тато підтримують тебе, Поліна?
Так, дуже.
Ну,
Та найбільше, найбільше.
Ходять на твої виступи, так? Ходять на твої виступи з тобою.
Так. Вони так переживають сильно. А папа колись хоч, е, ходив в музикальну школу, але не зовсім хотів туди ходити. Але в нас таке совпало, що я тепер грала колись і пісню «Жайворонок».
На
На фортепіано.
Угу.
фортепіано, а він колись грав в своїй музичній школі цю пісню, тільки на іншому інструменті.
<laughs> Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії. А дуже вдячний вам за те, що ви прославляєте наше е, місто за його межами і навіть за межами нашої країни. А, і, звичайно ж, бажаю вам творчих успіхів у найближчому і, в, і не тільки в найближчому, а й в подальшому майбутньому.
Дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Нагаєць Поліна, співачка та піаністка, та мама співачки Нагаєць Юлія. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.